Слава Ісусу Христу, дітки мої! Хочу трошечки вам розказати, теж одну пораду вам дати. Ось огонь, так? Прекрасна річ, правильно? І вона, цей вогонь, зараз в правильному місці, так? І воно дає тепло. Люблю дивитися, я думаю, що кожен з нас любить дивитись на вогнище. Так Бог придумав. І хочу сказати вам про стосунки, вже дорослі стосунки, тому що я вам казав, що сорок мільйонів абортів в нашій Україні вже зроблено. І причина одна. Люди йдуть вже в дорослі стосунки і починають робити не так, як Господь вчить. А Господь створив стосунки, інтимні стосунки, і для цього є певне місце, як шлюб. Уявимо собі, що хтось вирішив собі розпалити цей вогонь не там, де його призначення горіти, так? І хтось, наприклад, я прийняв рішення розпалити його в спальні на ліжку. Я собі так думаю, що це правильно. І що буде з хатою? Хата згорить. Так само, якщо ми не слухаємося порад Божих і спішимо стосунками вже для дорослих людей, які призначені в шлюбі, ми маємо погані наслідки, ми маємо аборти, ми маємо багато хворіб і так далі, тому подібне. Тому, ріднесенькі, на все свій час. Ми ж не ліземо, коли яблунька зацвіла, ми ж не зриваємо квіточки і не їмо квіточки, правильно? Ми чекаємо, коли воно дозріє, і тоді вже можна з'їсти яблучко, коли воно дозріє. На все свій час, рідненькі. Тому Господь не проти нашого задоволення. Він, він нам радить, як робити правильно. Тому всі проблеми в нашому житті, тому що ми не прислуховуємося до того, що нам радить Слово Боже. Тому, ще раз кажу, в шлюбі призначені інтимні стосунки. Не поза шлюбом, а в шлюбі. Тому, рідненькі, бережіть себе. І це має бути модно, бо зараз це може не модно, але це має бути модно. Тому хай Бог вам допоможе всім берегти себе і не наламати дров, і не розпалювати вогонь такий прекрасний в спальні. Зрозуміли? Хто зрозумів, плюс під відео.